Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять третє січня. І на початку випуску скорботна звістка. Лозівщина в останню путь провела свого захисника, який віддав життя за свободу народу та країни. Іван Беспальченко народився у Катеринівці, у працьовитій дружній родині, навчався у місцевій школі, після здобув спеціальність електрозварювальника. Після повернення з армії працював у рідному колгоспі на пожежній машині, зустрів свою другу половинку Людмилу, створив родину. Вони прожили у любові та злагоді двадцять чотири роки. Мають двох чарівних донечок і синочка. Іван не боявся роботи, господарював, вирощував у теплицях городину, виховував дітей. Мирне життя обірвала війна. У листопаді двадцять другого року Іван Беспальченко став на захист батьківщині. двадцятого грудня двадцять третього року стрілець-помічник гранатометника Беспальченко Іван Миколайович загинув внаслідок штурмових дій противника на Куп'янщині. Пам'ять про Беспальченка Івана назавжди залишиться в серці родини, однокласників, друзів та односельців. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. України. У визначну дату вчора, двадцять другого січня, керівники Лозівської міської та районної рад, Лозівської військової адміністрації, захисники України та правопорядку схилили у скорботі голови перед усіма героями, яких забрала кривава війна, хто в різні часи захищав українську землю, та поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю. сто п'ять років тому на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. Було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Відтоді цій даті судилося навічно викарбуватися в історії нашої держави величним національним святом – Днем Соборності України. Українські воїни і нині, як справжні герої, нищать ворога, крок за кроком виборюють нашу волю та соборність. В День Соборності керівники Лозівської громади передали нашим захисникам дрон. Напередодні квадрокоптер з приладом нічного бачення для штурмового батальйону дев'яносто другої бригади, що боронить країну на Бахмутському напрямку, придбали працівники Лозівського виконкому разом зі спеціалістами структурних підрозділів міської ради за сприяння благодійного фонду «Разом у майбутнє». Військовослужбовець дев'яносто другої бригади Олександр подякував за підтримку війська та зазначив, квадрокоптер даної моделі може скидати на ворога різні боєприпаси. Працівники попросили передати всім військовослужбовцям подяку за захист та побажання швидше повернутися до родин з перемогою. В свою чергу Олександр подякував землякам за підтримку, бо чимало лозівчан та жителів громади несуть службу саме у дев'яносто другій бригаді.
Днями на Лозівщині трапилося кілька пожеж, одна з яких, на жаль, забрала життя чоловіка. У суботу, двадцятого січня, виникла пожежа в Орільці. Там згоріла двоповерхова будівля. Місцеві мешканці кажуть, в ній давно ніхто не жив. Зсередини будівля була повністю дерев'яна, зовні облицьована цеглою. Пожежним повідомили про займання о п'ятій ранку. Вогонь локалізували, сусідні будівлі не постраждали. За попередньою версією, причина – відкрите джерело вогню. Або хтось грівся, або навмисно підпалили. Постраждалих в будівлі не виявили. Наступного дня, у неділю, двадцять першого січня, горів приватний будинок у Краснопавлівці по вулиці Козацькій. Сталася надзвичайна подія о пів на дев'яту ранку. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло сімдесятип'ятирічного власника. За словами ДСНСників, причиною займання стала несправність пічного опалення. Рятувальники нагадують, найпоширенішими причинами виникнення займань у помешканнях людей є паління у ліжку, несправність та перенавантаження електромережі, недбале ставлення до стану пічного опалення. Тож піклуйтеся про себе та оточуючих, аби запобігти прикрих і трагічних випадків. У Лозовій двадцять першого січня провели другий тур відкритого кубку міста Лозова з міні-футболу дві тисячі двадцять четвертого року. Проводять його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста Лозова. В турнірі беруть участь сім команд: еф ка «Поліція», Дистанція Колії, Єлизаветівка, Близнюки, Рятівник, Лозівська Т Г та Ш Ч чотири. Тож другий турнір завершився з такими результатами. Лозівська Т Г «Близнюки» три два, Ш Ч чотири «Єлизаветівка» три чотири, Поліція, Дистанція Колії два три. Тож слідкуємо і надалі за нашими спортсменами, а організатори та учасники дякують нашим захисникам та захисницям за життя у вільній та незалежній Україні і можливість займатися улюбленим спортом. І наприкінці блоку лозівських новин звістка про легендарне повернення до рідного міста та рідної команди. Заслужений майстер спорту України, неодноразовий чемпіон України, володар Кубку та Суперкубку України, володар Кубку УЄФА, найкращий бомбардир чемпіонату України сезону дві тисячі шостого — сьомого років, футболіст, який пограв за «Шахтар», «Динамо», «Дніпро» та закордонні футбольні клуби. Саме так до футбольної родини «Авангард» Лозова повертається Олександр Гладкий. Керівництво футбольного клубу каже, що він значно підсилить команду своїм класом футболіста та досвідом, який здобув за роки своєї футбольної кар'єри. Тепер Олександр Гладкий буде захищати честь клубу не тільки на футбольних полях, а й як спортивний директор «Авангарду». Тож бажаємо успіхів та перемог разом з нашими гравцями.
І до новин Харківщини. В нашій області російські окупанти, окрім воєнних цілей, продовжують обстрілювати критичну інфраструктуру та мирне населення. Минулими вихідними ворог авіабомбами поцілив у навчальний центр та колишню фабрику взуття у Вовчанську. Постраждали також житлові будинки біля місць влучання. На щастя, жертв серед місцевих мешканців немає, повідомив начальник слідчого управління Нацполіції області Сергій Болвінов. Дісталося і Куп'янщині. Там внаслідок обстрілу зайнялася будівля компанії «Харківобленерго», яка є базою електромонтерів. На щастя, ніхто не постраждав, бо сталося влучання у неробочий час, але обладнання, інструменти, інвентар і машина бригади енергетиків, яка стояла у гаражі, знищені вщент. Знеструмлення через обстріли в цьому районі траплялося часто. Було зручно мати цю базу для оперативного реагування на такі випадки. Дуже шкода, що втратили це майно, але найголовніше, що всі вціліли, зазначили у Харківобленерго. У Харкові захисникам передали чотири автівки швидкої, оснащені усім необхідним та готові до виконання завдань за призначенням. Як повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації, спецтранспорт вдалося залучити завдяки співпраці волонтерських організацій. Тож отримали медичні машини у межах ініціативи «Ukraine is Calling», організованої громадою українців у Люксембурзі. Начальник ХОВА Олег Синєгубов подякував волонтерам за вагомий внесок у боротьбу з російськими окупантами та зазначив, що кожна така машина рятуватиме життя та здоров'я захисників. Крім того, на потребу українських захисників, що відбивають атаку окупантів на Харківщині, передали два дрони, а також антидронову рушницю. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.